Після резонансної справи у Новосільській спеціальній школі звільнили з посади її директорку Дар'ю Коменду, яку відсторонили від роботи в листопаді цього року. Зараз триває конкурс на заміщення вакантної посади. Про це повідомив перший заступник голови Тернопільської обласної ради Володимир Болєщук. За його словами, оберуть гідного керівника, який дбатиме про своїх вихованців та дотримання всіх прав і норм.
Ми не маємо права стояти осторонь, коли порушуються права дітей, і тому повинні реагувати кардинально. Ми звертаємося до всіх, щоб усі педагоги, усі люди, які мають професійні якості, подавали документи, щоб ми серед усіх, незалежна комісія, щоб обрала найкращого керівника, який зможе навести лад в цій спецшколі.
Нагадаємо, наприкінці жовтня до Тернопільської обласної ради надійшло звернення представника Уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця стосовно виявлених порушень прав дітей-вихованців Новосільської спеціальної школи. Серед них психологічне, фізичне та сексуальне насильство, недотримання санітарних норм та примусове лікування. Після цього, згідно з розпорядженням Володимира Болєщука, облрада розпочала розслідування, метою якого було з'ясувати, чи справді в закладі допускали заявлені порушення. Тоді комісія направила лист директорці спецшколи з вимогою надати пояснення щодо ситуації, що склалася в закладі. Невдовзі провели виїзне засідання комісії спільно із представниками правоохоронних органів, згідно з яким факт порушень підтвердили.
Виявлено ряд порушень, які, не знаю, чи варто їх взагалі ще раз перелічувати, однак вважаємо, що ці порушення були кричущими. Окрім того, що там є невідповідності матеріально-технічного забезпечення, були також і прямі порушення прав дітей, які навіть теж пов'язані з певними формами насильства.
Як зазначає перший заступник голови Тернопільської облради Володимир Болєщук, хоч певних заходів і було вжито, проте саму справу ще не завершено.
Звільнення директорки, ну, не зупиняє розслідування, яке веде поліція. Ми надали усі матеріали, матеріали службового розслідування, матеріали усіх перевірок, які тільки були в обласній раді. Ми надали в поліцію і чекаємо об'єктивного розслідування і результатів. Тому дуже депутатський корпус дуже сподівається, що у судовому порядку усі, які порушували права дітей і можливі, ймовірні порушення права дітей, будуть притягнуті в судовому порядку до відповідальності.
Головне управління Національної поліції в Тернопільській області продовжує розслідування за можливим фактом порушень прав дітей. Натомість керівництво Тернопільської обласної ради буде надалі тримати під посиленим контролем ситуацію в Новосільській спеціальній школі.